Якось пізно ввечері влітку 1970 року я перевернувся на бік і запитав у дівчини, яка лежала поруч, чи хоче вона вийти за мене заміж. «Поговоримо про це вранці», – відповіла вона. «Зараз мені треба поспати». Вранці вона сказала, що шлюб – це не дуже добра ідея, а точніше навіть дуже погана, але вона все одно згодна. Вона мала рацію, це була погана ідея. Молода жінка Табіта Спрюс ще не закінчила навчання. Я випустився, але не міг знайти роботу вчителем. Я працював на промисловій пральні, отримуючи зарплатню трохи більшу за прожитковий мінімум. У нас був борг за навчання, ніяких заощаджень і жодних пільг. У мене було дві пари спідньої білизни, двоє джинсів, пара туфель і проблеми з алкоголем. Ми пам'ятали про це, коли призначали дату 2 січня 1971 року. Тієї осені ми сіли в автобус, що їхав зі старого міста, де жила Таббі, до Бангору, де знаходився відомий ювелірний магазин «Дейз». Ми попросили показати найдешевший набір із двох обручок, що був у продажу. З чудовою професійною посмішкою, у якій не було й краплі поблажливості, продавець показав нам пару тоненьких золотих обручок за $15. Я дістав гаманець, який тоді пристібав байкерським ланцюжком до джинсів, і заплатив за них. У автобусі дорогою додому я сказав: «Закладаюся, вони залишать зелені сліди на наших пальцях». Табі, завжди гостра на язик, відповіла: «Сподіваюся, ми носитимемо їх досить довго, щоб це перевірити». І 10 тижнів по тому, чи близько того, ми наділи ці обручки одне одному на пальці. Костюм, який я надів, був завеликий для мене. Я позичив його у майбутнього шурина. А краватка могла б стати предметом гордості самого Джері Гарсії. Моя новоспечена дружина була вбрана у блакитний брючний костюм, що кілька місяців перед тим був вбранням дружки на весіллі її подруги. Вона виглядала чудово й до смерті перелякано. Ми поїхали на весільний банкет, бутерброди з тунцем і газована вода, на моїй машині, старенькому б'юїку з коробкою передач, яка ледве дихала. Я весь час торкався обручки великим пальцем на безіменному пальці лівої руки. Кілька років тому, 3, 5. Коли Таббі мила посуд, її обручка зіслизнула з пальця і впала в зливний отвір. Я одразу розібрав сифон, намагаючись знайти її, але в темряві намацав лише шпильку. Обручка зникла. На той момент я вже міг купити нову, вишуканішу, але вона все одно гірко плакала через втрату першої справжньої обручки. Вона коштувала менш ніж $8, але була безцінною. Життя добре обійшлося зі мною в питанні кар'єри. Я написав бестселери і заробив мільйони доларів. Але я жодного разу не знімав цю дешеву обручку з лівої руки з того самого дня, як моя дружина з тремтячими губами, руками і блискучими очима наділа її. Знаю, знаю, це схоже на текст кантрі-пісні, але в житті так часто буває.
Обручка нагадує, як ми тоді жили. Крихітна трикімнатна квартира, зламаний холодильник, стара плита, скрипучі підлоги, будинок, що осідав узимку, нічний вуличний шум і плакат над мийкою з написом «Друже, у нас зовсім не залишилося сил». Обручка змушує задуматися про майбутнє, пам'ятати, що у нас було, майже нічого, і якими ми були, чорт забирай, хорошими людьми. Вона не дає забути, що ціна речі і її цінність – це не одне й те саме. Минуло вже 42 роки, а зеленого сліду досі немає.